<laughs> Пока. Іменинник наш золотий. Це Данічки подарунок. Данічкин подарунок. Данечка, ти молодець, дівчинка попросила, і він дає прокататися.
Ні, отут тормоз ти щось нажала. О, це тормоз.
То тормоз, да, не треба на тормоз, їдь. А може вона не вміє?
Так назад. Ні. От.
Данечка, дивись, щоб ніде не втаранилась, дівчинка. Там навіть номер є, Дань, ззаді номер є.
Да.
Чо собі?
Спереді ще фари світить. А скільки, а скільки років?
А ну, включай. П'ять.
П'ять?
Сьогодні п'ять дарочків.
Да. І мені п'ять з половиною.
Сон. Скільки тобі?
Мені п'ять з половиною.
О, доросла вже. Так класно. Це ба- бабушка б Свята теж на такому покаталась, Даня.
А я?
Ну, він шістдесят кілограм витримує.
А як туди розвернутися?
А ну покажи музику, покажи нам всім. А ну сідай, пок...
А музика.
дай, дай, дівчинка, як тебе звати?
Іра.
Іра? Представляєш?
Іра.
Лерочка, девочка, Лера.
Ну дай тоже. Дай.
Все, ти хочеш? Давай хай катається. Іменинник наш. Це ж він перший раз вийшов на дворик. І так добре, що дав покататися. Молодець, не жадний. Ой, не впадиш? Це всі склалися і зробили такого подарунка.
Понял, може в любу секунду. Мамка йде.
Йдем? І ти?
На бутилку.
Всім дає. Молодець, який хлопчик у мене. Бачите, який хлопчик. Всім дає.
Він уже катав.
Який ти в нас, Данечка, розумний хлопчик, доладні. Це ти на ба... Данечка! Бач, зараз зломиться, да й все. Воно не є. Диви, одламалось колесо. Не їдь!
Ні.
Не треба роздавати. Ну, да й все отпало. Іди тепер діда шукай. На що ти даєш такі вещі дорогі? На, хочеш їхати, на, оце так завжди, це наша доброта. На, щоб ніхто не обідівся. На, що вам помогти? Давайте. А у вас було таке в житті, коли, коли ви людині, ну, там, чи людям, чи людині допомогли, а потім, ну, бачите, що людина, ну, якось так, як з-під лоба на тебе дивиться.
Ну, ти просто дивишся і не знаєш просто за що. Вроді би там якусь роботу зробив. У мене такого дуже багато в житті. Непонятно за що. Або один раз людина щось думала, <clears throat> щось думала і по їй не вийшло. Ну, навіть ти не знаєш сном духом. Все, там що треба було построїти, щось там купити в магазині, а потім людина, типа, якось ти говориш до її, а вона як ото одвертає голову і типа, як не хоче говорити. От у вас таке було, і ти думаєш, а, а що ця людина, ну, на тебе обіжається? Тож учора було так, все, типа, допомогли, все зробили, все, а потім раз і отак. Та, це така сама картина, це такий Данечка добрий якраз, як ми. На, на, ти їсти. А потім взяв колесчатку в руки і пішов вже, бо колесчатку ось до отпало. О, ще й баночки хтось кидає. Ну, до колес. О. Ото кажуть, не роби добра, то не буде й зла. Можна подумати, що багато хто зробив і помог мені. Я ж уверена, скільки раз думала, обратюся, і ну, треба було попросити. І думаю, м, треба буде спробувати. От. Куди ти? То треба гаєчку шукати.
Гайка вже немає. Ну, без гайки.
Надо гаєчку шукати тут. Гаєчка десь відпала. Де хто, дедушка йде? Ну, то я думаю, то я думаю, просто до людини, яка, типа, ну, тебе вважає, що ти їй постійно должен, то мені сказали, що ти просто обратися і попроси, може, там гроші позичить.
Ти яке село. Аня вже стоїть.
Чи ще щось, а потім побачить, як тебе людина та віручить.
Отакого вовчика на
Це треба просто буде провірити людей, а то, типа, ти як ото кому-то все должен, і на тебе ще з-под лоба будуть дивитися. Я кажу так, як є, тому що я нічого не преувеличила, нічого не набрехала. Це, ну, це чиста правда. Чесне слово. Бог на світі є і чесно, що правду сказала.
Але ми знаємо.
Ну так, буває в житті, на жаль. Хоче, щоб було добро в цьому світі, і вроді би такі люди, як, ну, віруючі, нема гаєчки.
Вовчика немає. Ні.
Ну, добре, все, а потім дивишся, що...
А, гайка тут.
А, вона залишилася, гаєчка.
Да. Піднім... Ні, вона не йде.
Уже сам, вже сам сонечко викрутив. Хазяїн золотий.
Установити. Назад.
Я так зробила виводи, що, знаєте, на нас там людям, ну, ми людям до заднього міста, і все.
Та що?
Головне, щоб їм було добре. То не така якась гаєчка, тут зовсім інша, Дань. То зовсім зараз дід прийде розбереться.
Оця це дід.
Так і Данечка. Винесли мопеда на двор перший раз. Ще не встиг проїхати, діти на дворі. Хочеш прокататися? Я кажу, Даня такий добрак, як наша й сім'я вся. Ну і свати ж добрі. Ну, він взагалі, кажу, добрак. Не встиг вийти, вже всім предложив катайтеся, а другі діти, йди отсюда, я тобі не дам.
Ключі в мене.
А гаєчка де?
Ну, от іменно, я ж казала, що третій шукати. Це не така.
У мене немає.
Правда, не така? Чи така?
Така. Таке колесо і не така.
Ну там вже подивись, там з другої сторони зовсім друге стоїть. Ще щось закручене.
А друге колесо ціле. Тільки отак.
Ну, а сюди що нахромить?
Тут гайка надо шукати.
Так я ж кажу, пошли шукати.
Гаєчку таку маленьку.
Давай.
Ти там ходя.
Шукай тут гайку. Вон вона лежить, по-моєму. Водо лежить. Водо лежить, повезло, дивись.
Доза.
Повезло. Скажи, Даня, раз у житті, да? Повезло. Чи другий раз купили скутера, мопеда. А, а як це називається? Скутер чи мопед, чи як?
Куда?
Скутер? Ні, це якийсь наче, байкер.
Це мотоцикл.
Це мотоцикл?
Да.
Що, Даня, штани спадають, шорти спадають, да? Все злітає?
На тринадцять ключ.
А?
На тринадцять.
Ключик треба, дід каже.
У нас у мене не машина.
Іменинник наш золотий. Зараз прийдуть сестрички, двоюродні братики.
У мене в машині є.
Оце так, чисто символічно привітати. Що захотів, в ігрової кімнати не захотів. Нікіта дорослий, то він ходив із хлопцями.
Машка,
Везде були. А Даня сказав, я хочу вдома і хочу, щоб до мене прийшли братики і сестрички. Я хочу вдома. От так захотів своє день народження святкувати. Віталік зараз він їде туди до свата. Там роблять в віранді кришу. Не знаю, піднімає щось чи що там. Там вже треба дещо переробити по-своєму. То зараз поїде, буде робити. А там би я хотіла, побачимо як.
Може, потім приїде, забере мене. Пить же не буде. Ну, не п'є, коли буває чуть-чуть, може вина випить або пива. Раз у год чи раз у два года, отак. Колись у, у одне время був, отравився. Хтось дав такої горілки, що ледь спасли. І з тої пори тільки понюхає, зразу бе, все, не переносить. Так само я не переношу. Я тільки можу теж дуже рідко іноді, коли жарко, пиво. Ну, дуже воно шкодить. Шампанське, боронь Боже, коньяка, боронь Боже, не люблю зовсім, не можу переносити. Взагалі він мені смердить, любий. Не, ну, бо там кажуть, ой, ти не пила хорошого коньяка. Да пила, по тисячу гривень пробувала. Мо- Стояло багато, були в гостях у таких людей, що які хоч на вибор, які хочете. І домашні були, і куплені були, і круті є якісь, не наші є були, щоб ви знали, я кожного отак на губі пробувала. Це вже давно, вже о, років, мабуть, п'ятнадцять назад, більше не хочу. Що, дід, знайшов аптечку, да? Добрий день! <laughs> На сонечку грієтесь, да? Нічого, дядько он на балконі. Тож Свята, вона хоче з усіма поговорити. Люблю добрих дуже людей, які говорять, а не які з-під лоба дивляться.
Там
Сама проста.
Там вона ключика дід.
Я сьогодні розговорилася. Люди такі, знаєте. А потім а, ті, що то з-під лоба дивляться, вони хочуть зробити, що ти дурак, що ти якийсь не такий, як треба. Ні, неправда. У нас такого в роду немає. Але коли ти бачиш, що людина на тебе з-під лоба дивиться, то вже стараєшся мовчати, голову вниз, да й все.
Я що тебе? О, оце. Оце, дід, по-моєму.
Ото Віталік робив виводи.
Вона нема поводка.
А то тільки пальцем помахали.
А?
Я ще інший раз він каже, я не вмію, не пойду. Я кажу, Віталя, йди, йди, люди просять, треба допомогти, йди, Віталя.
Що? Оце?
Він да я не вмію, не виходить, і сама знає, що буває вдома щось не так зробить. Але просять то. І треба ж якось поважати після цього, як людина тобі хоче допомогти. А не з-під лоба дивіться. Типу забувають і ходять гордо з піднятою головою. Я маю на увазі це. Ну, може, неправильно пояснюю, ну так якось.
Ну це. Дід, ну це кольцо.
Ні, то може щось пробує закручує, мабуть, щоб не відпало, да? Чи що?
У дві?
Дід хоче по дві.
Ні, то
Що?
Я це все, що мопеда назад.
а то гайки зараз поміняю.
Що, по дві гаєчки хоч, да? Я трошки посижу. Ну то дід, звісно, занесе.